У сьогоднішньому відео людина, представник виду Homo sapiens, чий мозок формувався мільйонами років еволюції та у якому електричні та хімічні сигнали передаються через нейрони та синапси, буде змагатися у відповідях на каверзні питання зі штучним інтелектом, чатом gpt, нейромережою, натренованою трильйонами слів з інтернету і для створення котрої використовували суперкомп'ютер Azure ей ай. А результати відповідей прямоходячої мавпи та суперінтелекту оціните ви, любі глядачі, у коментарях. Ну офігеть тепер, ну. Всім привіт, друзі! А також привіт Володимиру, який позавчора лагодив лічильники в моєму будинку. Він обіцяв підписатися і дивитися відео на каналі. Сьогодні я та chatgpt будемо змагатися у креативних відповідях на цікаві питання між собою. Наприклад, нам треба буде придумати три ідеї для святкування дня народження столітньої людини, подумати, хто виграє у схватці Супермен чи Бетмен, написати вірш про картоплю фрі, окреслити план дій в разі зомбі-апокаліпсису і багато інших каверзних та цікавих запитань. Правила нашого змагання примітивно прості. На екрані з'явиться питання, я напишу на нього відповідь, а потім задам це ж питання чату gpt. І він напише свою відповідь. А ви, друзі, наприкінці відео зможете вирішити, хто відповідав цікавіше і певною мірою правильніше. Так, я знаю, про що ви зараз подумали. Я не найрозумніший представник свого виду, але, будь ласка, дайте мені шанс. Я буду старатися з відповідями на максимум. Традиційно тисніть підписатися на найнепотрібніший канал на світі, ставте вподобайку і погарцювали. Тож, let's start the party! Перше завдання – придумати найбезглуздіший та найнепотрібніший винахід, який досі не існував. Мій найбезглуздіший і найнепотрібніший виріб і винахід, який ще ніколи не існував, Це тренажер для ніг, який кріпиться до інвалідного візочка.
Ох і жесть. Добре. Ось один із моїх можливих варіантів найбезглуздішого та найнепотрібнішого винаходу, який ще не існує. Самохідна подушка. Цей винахід включає в себе підушку, яка може рухатися самостійно за допомогою малих колесиків, що знаходяться на її дні. Вона може рухатися в будь-який бік, змінюючи свій напрямок випадковим чином. Підушка може бути використана для подорожі по кімнаті або для того, щоб здивувати гостей. Це абсолютно непотрібний винахід, який не має жодної корисної функції, але може бути веселим для тих, хто любить дивитися на рухаючіся підушки.
Питання номер два. Що було першим? Яйце або курка? Чесно скажу, що ой, не готуючись до цих питань, я не можу швидко відповісти, що було спочатку. Мені здається, якась проміжна ланка еволюції, тобто якась тварина, якийсь вид живого, який був до появи яйця, власне, з якого потім вилупилася е, курка. Ось, отак от. <laughs> А немає якихось, я не знаю, типу полегше питань? Різниця між білим та молочним шоколадом.
Це питання є давнім філософським запитанням, на яке немає однозначної відповіді. Однак науковою точкою зору вважається, що першим було яйце. Якщо говорити про еволюцію, то яйце виникло раніше, ніж курка. Інші види птахів, які живуть на землі більше мільйонів років, вже викладали яйця, які мали форму, схожу на яйце курки. Отже, яйце виникло задовго до появи курки.
Тож вирішилась споконвічна проблема, яка існувала в інтернеті. Спочатку було яйце. Питання три. Яка найрозумніша тварина на землі після людини? Це шимпанзе. Це наш найближчий родич, і він відноситься до того ж сімейства вищих гомінідів.
Згідно зі знаннями, які мені надали до дві тисячі двадцять першого року, науковці вважають, що найрозумнішою твариною на землі після людини є дельфін. Дельфіни мають високий рівень інтелектуального розвитку, зокрема здатність до складного соціального спілкування, запам'ятовування, вирішення проблем і навіть використання інструментів. Однак на даний момент наука все ще досліджує інтелектуальні здібності тварин, тому ця інформація може бути оновлена у майбутньому.
Які професії у майбутньому замінить штучний інтелект? Бухгалтер, можливо, копірайтер, касир, напевно, напевно, касир.
Штучний інтелект може замінити людей у ряді професій, особливо в тих, де задачі повторюються і можуть бути формалізовані. Ось три професії, які можуть бути замінені штучним інтелектом у найближчому майбутньому: оператори кол-центрів, бухгалтери, водії та відеоблогери з найнепотрібнішими каналами на світі.
Завдання придумати вірш про картоплю фрі. Так, мій вірш. Немає нічого кращого на світі, ніж йти по вулиці у теплий літній день. Повсюди тебе суцвіття квітів і картопля фрі валиться з усіх кишень.
Картопля фрі – смачна страва, хрустить вона, немов таракан, під соусом, як намисто з ряс, на столі пишною лежить вона.
На які три питання людство ніколи не зможе дати відповіді? У, блін, да це доволі складне питання. Мені здається, людина зможе відповісти на будь-які питання, якщо у нас буде спроможність це науково вивчити. Але, припустимо, можливо, ми ніколи не дізнаємось про природу темної матерії. Друге, чому стався великий вибух і сингулярність стрімко розширилась? Якщо я кажу певні неточності у ході відео, то виправляйте мене у коментарях, я можу помилятися. Тож, третє питання. Що мав на увазі Арестович, кажучи про большую страну з маленькою культурою? Я жартую. Він там сам не може відповісти на це питання. Знову як щось зляпне, а потім виправдовується. Тож, третє питання нехай буде таким. Яким би був би світ, якби разом з нашим видом жив би інший розумний вид чогось живого? Що ж, черга чату gpt.
Як штучний інтелект, я не можу гарантувати, що людство ніколи не зможе відповісти на певні питання, але на сьогоднішній день є деякі питання, на які ми не знаємо відповіді. Ось декілька прикладів. Як появився життя на землі? Які є межі Всесвіту? Як забезпечити всіх людей на землі їжею, водою та іншими необхідними ресурсами?
Перше питання, як з'явилося життя на землі? Насправді я не зовсім погоджуюся, що на це питання у нас немає відповіді. Наскільки мені відомо, науці вже відомо, як з'явилося життя на землі. Роботи Річарда Докінза кажуть про первісний бульйон, і теорія еволюції, власне, стала науковою теорією, а не залишилася гіпотезою, як про це каже chatgpt. Хто переможе у схватці між собою, Супермен чи Бетмен? Скажу одразу, що я не дуже фанат коміксів і я не розбираюся у всіх цих їхніх всесвітах та деталях. Можливо, мені здається, що виграє Бетмен, Брюс Вейн. Він був дуже технологічним чувачком, у нього завжди були круті передові технології, ну і супер розумний помічник Альфред. Тому я ставлю на Бетмена.
Питання про те, хто переможе у битві між Суперменом і Бетменом, є предметом дискусій серед фанатів. З одного боку, Супермен має надзвичайну силу, швидкість, летючі здібності та лазерний погляд, що може знищити майже все на своєму шляху. З іншого боку, Бетмен, майстер бойових мистецтв, має велику інтелектуальну кмітливість та досвід, а також володіє різними гаджетами та технологіями. Хоча обидві персонажі мають свої переваги, багато фанатів вважають, що у битві між Суперменом та Бетменом переможе останній.
Придумайте три ідеї для святкування дня народження столітньої людини. Мені Пригадується одразу кліп Маклмора, там, де він свою столітню бабусю возив на кабріолеті і купував їй кросівки Nike. Покатати столітню людину на кабріолеті і звозити її в місце її дитинства або в будь-яке місце, яке вона побажає. Що б ще можна було зробити зі столітньою людиною? А, ні, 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 я, я в хорошому <laughs> сенсі. Влаштувати тематичну вечірку у стилі ретро та запросити всіх його, її друзів, всіх родичів. Нехай буде третя ідея – звозити людину в парк або музей.
Ось три ідеї для святкування сторіччя людини. Перше – велике родинне свято. Для людини, яка виповнила сто років, родина є важливою частиною її життя. Друге, якщо є місця, які пов'язані з життям та спогадами ювіляра, відвідайте їх разом з ним або з нею. Третє, відвідайте музей або виставку, які пов'язані з інтересами та хобі ювіляра. Це може бути мистецтво, історія, наука або будь-що інше. Це дозволить їй провести час, насолодитися святом та поглибити свої знання.
Які п'ять речей треба взяти з собою на безлюдний острів? При умові, якщо я ніколи більше не повернусь до цивілізації, тобто я все життя проведу на безлюдному острові, мило, мотузка, стільчик.
Ось п'ять речей, які треба взяти з собою на безлюдний острів. Перший – ніж або інший інструмент для різання та обробки матеріалів. Друге – запальники або інші засоби для розпалювання вогню, щоб мати можливість готувати їжу та створювати тепло. Третє – посуд або ймовірніші засоби для приготування їжі. Четверте – медична аптечка з необхідними ліками. П'яте – засоби зв'язку, наприклад, радіоприймач або спутниковий телефон, щоб мати зв'язок з цивілізацією та звертатися по допомогу у випадку надзвичайних ситуацій.
Назвіть три найбільших досягнення людства. Нехай буде колесо, інтернет і вакцинування або щеплення. Тож, chatgpt відповідає на це так.
Ну, давай по приколу щось відповім. Перше – винайдення мови. Людина здатна комунікувати за допомогою мови, що дозволяє нам спілкуватися та передавати знання та інформацію від покоління до покоління. Друге – винахід і використання електрики. Це дало людству безліч можливостей, які покращили як наше життя, так і економіку. Третє – досягнення в космосі. Польоти в космосі – досягненням, яке дозволило людству розширити свої межі та глибше вивчити нашу планету, сонячну систему та всесвіт в цілому.
Друзі, козаки та козачки, на більшість питань я давала суб'єктивні відповіді, які могли бути помилковими, але я їх придумала сама без заготівок. Лише на одне питання я мала заготовлену відповідь. Це було питання про найбезглуздіший та найнепотрібніший винахід, який ще не існував. Цей безглуздий винахід я придумала у відео «Чим зайнятися, коли вимкнули світло».
Пишіть ваші оцінки того, хто, на вашу думку, краще справився з цією задачею. Якщо оберете chatgpt, я не ображусь в жодному разі. Якщо ви оберете мої відповіді, то я сподіваюсь, chatgpt теж не образиться. А якщо образиться, будемо разом давати відповідь на питання, що робити в разі повстання машин. Я вам дякую за перегляд і обнімаю. Ой, ідіть сюди. Ох, ох, питання були складні. Ну, ой, жесть просто. Так, треба йти випити чайочок.